До Дня Незалежності в Чернігові вперше презентували документи, що розкривають особисте життя батька незалежної України Левка Лук'яненка. Документи тривалий час зберігались під грифом секретності, хоча згодом вони були розсекречені, їх не опрацьовували детально по аркушах, через що ці матеріали залишались поза увагою. До того ж, особа Левка Лук'яненка протягом тривалого часу була забороненою, що додатково сприяло забуттю цих документів.
Нам в цьому році так пощастило виявити два документи і в наших фондах, і ми можемо цим пишатися. Перш за все, це перелік родини Левка Григоровича у квітні 1942 року. Чим цей документ важливий? Тому що відомо, що він народився 24 серпня 1928 року, але, на жаль, самі книги реєстрації, які тоді велися, вони по селу Хрипівка Городнянського району не збереглися. І тому єдиний такий доказ, що він народився саме з цього року, це є цей список.
У цьому документі наведено перелік членів родини, до якого входить батько, мати, два брати, сестра та сам Левко Лук'яненко, зазначений під іменем Лев.
Це невеликий документ, але для нас дуже важливий і цікавий. Більше такий документ цікавий, вже створений 2004 року, автограф, написаний рукою самого Левка Григоровича. Це його лист до письменника та журналіста Івана Дудка.
У 2003 році Іван Дудко видав книжку краєзнавчого характеру під назвою «Городня» і надіслав примірник Левку Григоровичу як своєму земляку з проханням поділитись своїм враженням.
У квітні 2003 року Левко Лук'яненко написав лист, в якому зазначає, що спочатку він був невдоволений книжкою, тому що не його світогляд там відображений, але потім він написав, пише, що треба радіти тому, що взагалі з'явилася книжка, небагато книжок, це, мабуть, перша з історії Городні, тому він написав, що вважає цей свій лист як побажання для подальших звершень Івана Дудка.
На щастя, сьогодні ці документи нарешті стали доступними, відкриваючи нові сторінки історії та повертаючи Левка Лук'яненка до пам'яті нащадків як одного з визначальних борців за незалежність України.